Ігор Римарук. Оком чи словом, чи співом. Оком, чи словом, чи співом той колядник тебе врік. Темним неправедним гнівом розпочинається рік. Тричі свіча догоріла, та не розвіяла тьми. Тричі сльоза перестріла, ти відмахнувся дверми. То пропадай же в безсонні, тож не вертайсь і на мить. Ти озирнувся, босоніж, свічка снігами біжить. Гладиш худесенькі плічка, а в заметілі зника інша незгашена свічка клятого колядника. Переможного миру вам!